Одного літнього ранку Юрко й Олег збиралися на роботу. Надягли кирзові чоботи, щоб кропива та бур'яни не пекли ноги, взяли довгі лозини, бо вже нетерпляче мекали сусідські кози. «Будьте уважні й обережні», – гукнула їм пані Ірина. Хлопці кивнули, і гурт рушив стежкою до пасовиська. Серед кіз найдобрішою була Герда, спокійна, розумна, слухняна. Ішла поруч із Олегом, наче розуміла кожне його слово. А ось Манька – справжня заводійка, зухвала з характером. Вона визнавала лише Юрчика, слухала тільки його голос. Та варто було Олегові подивитися на неї, як вона вже наставляла роги й тупала ногою. Позаду велично йшов козел Абрам, добряк і філософ. Здавалось, він розмірковував про гармонію світу. Іноді лише лагідно мекнув, підтримуючи спокій у стаді. День стояв гарячий, повітря пахло полином і степом, а жайвір у небі дзвенів, мов срібна струна. «Дивись, Юрчику, – тихо сказав Олег, – Манька знов на мене дивиться, як на ворога». «Не бійся, – засміявся брат, – вона просто ревнує тебе до Герди». Герда скубла траву, Манька стежила за порядком, а Абрам мудро зберігав мир у стаді. Опівдні кози поверталися додому, ситі й задоволені, а хлопці засмаглі, трохи втомлені, але щасливі. Біля хвіртки їх зустріла пані Оксана, сусідка. Вона налила у банку літр теплого запашного молока. «Оце вам, пастухи, за роботу», – сказала з усмішкою. Це була перша платня хлопцям за їхню працю. Вдома пані Ірина поставила молоко на стіл, налила кожному по склянці. «Ну що, мої герої, день прожили з користю?» «Так», – хором вигукнули хлопці, і навіть Манька сьогодні нікого не підділа. За вікном пахло сіном і спокоєм, а десь за тином лагідно мекнув Абрам, мов сказав: «Так, день справді вдався». Бо коли робиш справу з любов'ю і терпінням, навіть норовиста Манька стає слухняною, а день по-справжньому щасливим.